Всім привіт з Верховцева. Е, По традиції каналу должен вам розказати, що вже продано і що у нас є в наявності. Продано у нас, як ви бачите, волинка. Її вже нема. І продано у нас Chery Амулет. <clears throat> Ну, які запчастини по мотоциклах, ну то таке. Е, диски Мерседеса, диски на шістнадцять, сто п'ять розболтовка, сто шість, сто шість розболтовка. В наявності ціна три з половиною тисячі за комплект. Так от у нас складається метал. Чому він так складається? Тому що металісти, ваші пропозиції на сьогоднішній день мимо. Вони зовсім не актуальні. Тому що метал, вчора я заїжджав на прийомку, сказали, метал не приймаємо. Ну, приймають у тих, хто нуждається, кому сильно дуже надо. За копійки беруть. Так, мотор з цієї автівки проданий. Потрошку отам морду ще може обріжемо. І буде сарайчик на зиму, треба, щоб щось було, щоб хранить, хранить запчастини. Також уже і цю лишаємо, не будемо різати. <clears throat> А цю поріжемо, бо стоїть трошки негарно. Що у нас є у продажі? Вернемось зараз до цього агрегата. Не забуваємо бочина Renault Master, стекла, задня дверка ліва, бокова здвижна. Renault Master шістнадцятого року. З приводу цієї балки я сказав на любу автівку. На любу автівку там, де є торсіони. В чому? Непонятно було, я щось не зрозумів. Яка Тесла? Ви хоч трошки подивіться, яка там система. Отакого подобного формату, трошки інакше, стоїть на Citroen Berlingo, Peugeot Partner, Renault Kangoo. Кріпеж міняєш, і в тебе балка інша стоїть, і все. Що не зрозуміло, непонятно. Ну, то таке, в кого руки із тазобедреного суставу чи кості ростуть, то пише погані коментарі. <clears throat> Так, з'явився у нас отакий от агрегат. Москвич двадцять один сорок один. Супер. Він буде у нас йти на запчастини. Чому? Тому що в нього потеряли техпаспорт. Е, Стоїть кардіант, зимова гума, гума дев'ятнадцятого року. Це колесо підпуска по диску. <clears throat> Вони ззаді тільки в хорошому стані. От такі. Так, ну що там, прицепне є.
По кабіні кому який елемент. Кому сідушка, кому що. Воно і впереді стоять такі скати. Але трошки була не зроблена ходова, чуйка їх під'їла. Зробив ходову <clears throat> і загубив техпаспорт. Потім відбулося все так, як має відбутися в кожній подібній ситуації. Авто було лишене, скажімо так, без присмотру і недостаючих деталей, кроме вакуумника. Вакуумник він сам продав. А все остальне хтось украв. Авто було на ходу, їздило без проблем. Тут стоїть у нас новенький радіатор. По стойкам вони в гарному стані. По ходовій багато чого роблено, коробка вскривалась, передивлялись усі подшипники, все вони міняли. <clears throat> Нічого ніде не вибива, кому що треба, дзвоним, домовляємось. Кому може мотор потрібен. Буде, в принципі, не особо дорого. Стартер є, але стартер є некомплектний, у нього валявся на запчастини. Ну, основне, що у нас на них? Коробка проблематична. Коробка тут передок, в общем, кому що треба, замовляємо. Може, комусь стекла треба. Ляда, ляда не гнила. Дзвоніть, пишіть, номер телефону для зв'язку тут от є. Можна дзвонити, не обов'язково мені писати у Viber. Або дзвонити по Viber, можна і по телефону. Так, нагадаю, такий от агрегат у нас без мотора, коробки, з техпаспортом на нормальній літній резині. Ціна сім тисяч гривень. Кому треба, звертайтесь. Таврія Дана, п'ятнадцять тисяч на зимовій гумі, антифріз. Всі ці діла, нема такої страховки, акумулятор є, п'ятнадцять тисяч. <clears throat> Так, і був придбаний отакий от апарат. <clears throat> Він у нас на харківській реєстрації. Є доручення на чоловіка, ну, він живе в Полтавській області.
Ну, в общем, що, по дніщу він цілий, по ходовій при кучі збитий. Е, ну, містами збитий отак. Резина ззаді непогано стоїть на легкосплавних дисках. Впереді всесезонка B C двадцять. Так, під капотом. Ага, загальний вид покажемо. Хотів помити, але у нас щось дуже похолодало. Нема бажання. Модна сідушка. Оці всі рычажки працюють. Тут пісні, пісні присутствують. Отакий от косяк є на двері, но кому треба дверка, чуйка є. Якщо треба сильно буде, то можна буде почтою відправити новому власнику. Так. А тут у нас стоїть отакий от один і шість дизель. <clears throat> Е, не знайшов путнього акумулятора, щоб вам його запустити, показати, що к чому. На евакуатор він виїхав своїм ходом. По місту я на ньому проїхався. Проблем ніяких нема особих. Ну, зовнішній вид. По ціні. Ціна у нас буде без акумулятора шістсот п'ятдесят доларів. <clears throat> Кому цікаво, отут номер телефону. Дзвонимо. В наступному відео постараюсь знайти путній акумулятор, запустити, показати, що воно все представляє. Ну, якщо путній акумулятор буде, то вона запуститься, з цим нема сумнівів. Бо я приїхав, вона запустилась. Чоловіка. Так що якось так. <clears throat> Чекаємо на ваші пропозиції. По Мінську можна не телефонувати, він проданий. По-моєму, в минулому відео я казав. Е, да, трошки навели порядок. Трошки, трошки. Зробили перестановку. Це ще цього карча почали розбирати. Якось так. О, там ще мотор присутній і документи. Можливо, кому треба. Техпаспорт, номер, табличка, все присутнє. <clears throat> Ну, на цьому будемо завершувати. Чекаю на ваші пропозиції. Всім удачі, всім пока.